Футбольний прогноз, Кубок України, Ворскла Шахтар. Прогноз саме на матч Ворскла Шахтар і ще деякі матчі. Такий невеличкий експрес на сьогодні. Ну, якщо говорити про саму Ворсклу, чи є в неї шанси виграти, ну, шанси є, але дуже маленькі. Так якби шанси є виграти у Ворскли, на мою думку, так як якщо є вболівальником хто Ворскли, то так як подумати, можна сказати, що там зіграють нічию 1-1, там по пенальках переможуть, але це так більше яка фантастика якась звучить. Якщо ставить гроші, то саме в сторону Шахтаря ставить. Я думаю, в цьому матчі треба брати саме перемогу Шахтаря в основний час. Можливо, по забитим м'ячам 2,5 більше, і то це, на мою думку, саме Шахтар має забивати 2-3 м'яча. В принципі, він може пропустити більше 2,5, він реально має сходитися. Ну, якщо говорити про матчі ще сьогоднішні, які взяті, от, ну, можна відзначити, Париж уже три рази програв, але він може і в цьому матчі не виграти чи програти, тут немає нічого дивного. І відзначив би ще Селтіка можна брати в ставочку. Сам Селтік, він, в принципі, йому хватить і нічиєї, але думаю, на нічию він не грати не буде. Якщо вже там буде 80-та хвилина, можливо, він вже задумається про нічию, щоб стати чемпіоном, вистачить йому і нічиєї. А так, загалом він, на мою думку, виграє, попри те, що грає на виїзді. Так ще з деяких матчів можна виділити тут. Я би виділив би саме фінал Кубка, це Ференцвареш. Брати чисту перемогу — це ризиковано, все-таки є шанси і в суперників. Тим більше друге місце займає команда, проти якої грає перше і друге в чемпіонаті. А іксом можна взяти. Коефіцієнт получиться невеликий, але ймовірність того, що Ференцвареш програє саме в основний час, ну, дуже маленька, на мій погляд. Ще такі матчі, як Аталанта Ювентус, можна брати менше 3,5, можна брати менше 4, там, ну, там взагалі маленький коефіцієнт. Або на Ювентус брати, що заб'є, або взагалі не брати, тому що пара рівна. Це якби не грає тут фаворит, так можна включити його в ставочку, можна і ні. Це кожен сам вирішує для себе. Коли рівна пара грає, там є три результати, вгадати їх досить складно. Так само грає Лудогорець, фінал Кубка. Він, ну, не настільки сильний, я би сказав би, є шанси в суперника Лудогорця зіграти саме в нічию, хоча б в основний час. Хоча команда так якби слаба, ну, по складу різниця, так якби в складі, ну, не настільки велика, як, скажімо, Шахтаря і Ворскли, чи в Селтіка того самого, що буде грати. Тут якби, ну, є такий шанс Лудогорцю зіграти в нічию в основний час, хоча фаворит саме він і має вигравати саме іксом брати. А так, тут з англійських матчів трудно вгадати. Таких 5 матчів, це саме Х1, це перемога Шахтаря, це Х2, перемога Селтіка, і можна ще додати і Ювентус менше 3,5, а можна і не додати. 2,5 виходить експрес. Кому сподобався експрес, став лайк і всім удачі!